Всім привіт! Хотів би подякувати Роману і всім людям, якими сьогодні познайомилися і програли, пограли гру «Грошовий потік». Був у мене вже досвід кешфлоу. Даний вид гри трошки інший, якби, ну, більше для наших реалій призначений. От. Що сподобалося і що зрозумів? Допомогти вирватися на велике коло і взагалі на великі кошти легше командою грою. Тобто, коли виходять всі, хоча б на якийсь рівень вже достатньо заробітку, можливо, пасивного доходу, такого, таким чином. Тому що коли група, так як нас, розділилася на дві частини, умовно, тобто одні, які ще намагаються вийти на великий бізнес, а інші в великому бізнесі, і ми не змогли швидко, швидко перебрати карточки з можливостями великого бізнесу. От, і тому не вийшло дойти до, ну, по часу, верніше, не встигли дойти до е, своїх мрій.
Володя, а за, за рахунок яких якостей ти зумів тут е, отримати хороші результати?
Ідея, е, на мою думку, е, саме більше, що мені допомогло, це е, намагався максимально комунікувати зі всіма, хто, хто в принципі, відкликався і не дуже. От, навіть е, спостерігав е, за людьми, якщо людина, тобто, е, на початках ловив максимум можливості собі, щоб підняти, тобто, і готівку, і пасивний дохід.
Угу.
Е, деякий час мені вже було і цікавіше допомогти от і Лідії, і ще, можливо, комусь там підказати щось, щоб і інші взяли. Можливо, і цим було зв'язано, що я на другому етапі я, ну, не, не, не залишився на першому місці, там, можливо, але я все-таки там був, да, там, в трійці кращих, от, умовно, та.
Переміг.
І таким чином, тобто, ну, мені було цікаво вже і допомогти, і подивитися, як людині іншій. Тому що я вже знав точно, коли прийде мені можливість, я її зреалізую. А якісь ще варіанти і щось там от допомогти, мені було цікаво ще з іншими людьми. Все, дякую вам всім.
Дякую, дякую, дякую тобі.